Вже зовсім скоро українцям почнуть продавати бензин, змішаний зі спиртом. Ця новина викликала дуже активні обговорення та суперечки між автомобілістами. І найчастіші питання, які виникають, це як буде працювати автомобіль на новому, скажімо так, паливі, і чи не вплине це негативно на ресурс двигуна. Тому я розібрався з даним питанням і в цьому відео скажу вам свої висновки. Все, що буде сказано, я не сам вигадав, це все зі слів автоекспертів, механіків з сервісів технічного обслуговування автомобілів і так далі. Нагадую, що ви знаходитесь на каналі Step Zaliubivets, мене звуть Степан, три секунди заставка і поїхали.
Dancing in the stardust, we'll
Отож, перше, що хотілося б сказати, це те, що норма закону не зачіпає дев'яносто восьмий бензин, а стосуватиметься саме дев'яносто п'ятого. Отож, бензин міститиме не менше п'яти відсотків цього спирту. А за словами експертів, відсоток цього компоненту може бути і більшим, тому що контролю над новим паливом фактично немає. При опитуванні виявилося, що автомобілісти поставились до таких змін досить негативно. Але саме ті експерти, які виступають за те, щоб люди без проблем прийняли дані зміни, наголошують, що ніяких проблем не буде і нові двигуни без проблем працюють на такому паливі і навіть з більшим відсотком додаваного компоненту, а саме двадцять і подекуди навіть тридцять відсотків спирту в бензині. А п'ять відсотків, як вони говорять, будуть непомітними навіть для старих автомобілів. А проблеми можуть виникати лише за порушення технології змішування на самих автобазах. Хоча, як ми добре знаємо, на багатьох А З С проблеми із старим паливом часто виникали. І я впевнений, що у багатьох з вас є знайомі, яким довелось їхати на С Т О навіть після заправки на дорогій заправці і не самим дешевим паливом. Ну, більше це стосується все ж дизеля. Тому що за своїми характеристиками все ж дизельний бензин більш вибагливий до якості палива. А тепер послухаймо експерта. Будуть вести бензин готовий, імпортувати з біоетанолом. Основна проблема в тому, що його зальють в старий резервуар, де буде як мінімум старе пальне, а як максимум там ще може бути підтоварна вода, яка є завжди. І особливість цих спиртовмісних продуктів в тому, що вони гідроскопічні, тобто вони по-, поглинають воду. І після цього вони просто розшаровуються, втрачають свої властивості. На українських А З С і раніше було паливо з добавлянням спирту. Маркувалось воно додатковою позначкою Є. А в автосервісі всім, хто заливає таке паливо, радять ретельно вивчати свій двигун. Адже спирт сам по собі це таке доволі агресивне середовище. І завдяки волозі в паливі може бути, наприклад, поганий запуск. Також може активуватися корозія в паливній системі. Швидше окислюються всі металеві елементи. Тобто проблеми стосуватимуться стареньких авто, Авто, яким менше десяти років, на дане паливо не зреагують. Наприклад, американське авто дане паливо застосовують вже доволі давно і вони більше під це налаштовані. На стадії розробки двигуни тестують і підладнують під даний вид палива. Є технологія, яка називається Flex Fuel, тобто в баку стоїть спеціальний сенсор, який бачить наявність в паливі цього спирту, можливо навіть пропорції цього спирту, і залежно від цього коригує сумішоутворення. Якщо у вас цієї функції немає, експерти радять заправлятися на перевірених А З С та перших кілька місяців звертати особливу увагу на роботу двигуна. Якщо помітили, що авто погано заводиться, його смикає, чи воно стало повільнішим, краще відразу їхати на С Т О, прочистити, можливо, паливну систему, ніж через деякий час міняти авто. Друзі, а хто знає більше фактів, не соромтесь доповнити мене в коментарях. Нагадую, що ви на каналі Step Zaliubivets, мене звуть Степан. Всім добра!
Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders.